Сьогодні ми приїхали з командою з нетехнічного обстеження на один з їх виїздів. Нетехнічне обстеження – це фактично збір, аналіз та оцінка наявної інформації з відкритих джерел, а також інформації, яка отримується у спілкуванні з місцевими, з органами влади, з громадою, безпосередньо з фермерами. Нетехнічне обстеження дозволяє визначити рівень забруднення територій та сформувати ділянки для подальшого розмінування. В пріоритеті для гуманітарного розмінування це безпосередньо сільськогосподарські території, оскільки вони є важливими для місцевого населення. З інформації, яку отримують завдяки нетехнічному обстеженню, вже надалі працюють демінери, коли вони починають очищати територію від вибухонебезпечних предметів та інших залишків війни. Зараз ми знаходимося в Ічнянському районі. Тут є декілька ділянок, на яких і досі працюють демінери. Гуманітарне розмінування є дуже важливим етапом для відновлення України, особливо в тих територіях та в тих громадах, які безпосередньо постраждали від війни.